Так, народ, всім привіт! Сьогодні маємо отаку посилочку. Це клей якийсь. Постараюся відео прикріпити, як він клеїть. Далі диски відрізні 125, супер. Дуже дякую. Щітка. Ну, взагалі, я не знаю, чітко. Це у нас що? Це у нас коробка. І вторичний вал, я так розумію, на короче, сальника тут треба зробити. Далі маємо колінвал. Сьогодні будемо робити цього красавця. Такий колінвальчик з кришками. Буде тут кришки. І шатун Duels. Дуже дякую пану Назару за отакі підгони. Взагалі супер. Ага, ще забув сказати, ті шатуни, у них верхня головка не паралельна, ну, палець верхній не паралельний нижньому. То його або правити треба, гнути так, або розточувати верхню головку, ну, випресовувати втулку, розточувати верхню головку і, ну, сам, без втулки, маю на увазі, розточувати паралельно нижній, тоді вточити втулку і, відповідно, таким чином робити оцей паралельність. Що буде, якщо паралельності не буде? У вас буде перекос шатуна, він буде перекошений, ролик буде працювати тільки по краю одному. Тобто у вас повибиває цементацію дуже швидко. Дуже швидко це відбудеться і повибиває цементацію на пальці. Зараз постараюсь показати, як це виглядає. Так, дивіться, було важко, але я знайшов з металолому. Значить, зараз, зараз, зараз. Ось. Тобто це свідчення перекосу пальця, перекосу, ну, верхньої головки шатуна. Відповідно, вибило цементацію з однієї сторони, Тут вибило повністю. Ну, це так, приклад. Просто вам по прикладу покажу. І отут, бачите, вибиває завжди цементацію тут, бо тут саме більше навантаження. Відповідно, бачите, цементацію вибило з однієї сторони. З тої не вибило, з цієї вибило. Тому що, бачите, втулка замінена райбером. Відповідно, вона тут перекошена, це 150%, що вона перекошена. Відповідно, тут паралельності ніякої нема. Бачите, тут навіть шатун затирало о щоку. Ну, коротше, я надіюсь, ви зрозуміли, до чого призводить непаралельність пальців. <clears throat> Це дуже важливо. Тобто, я бачу, є там майстри великі, спеціалісти, які ремонтують і не міняють втулку, там перекос, бля, до міліметра того пальця. Тобто, ну, зараз я вам покажу. Або вставлю відео, бо я вже то показував мільярд раз просто. Аж не цікаво стало. Коротше, то треба робити, то треба слідкувати. Інакше ремонт колінвалу з таким шатуном не має ніякого сенсу. Можна поставити отакий шатун, такий палець і новий сепаратор туди докинути. І буде приблизно ну, такий самий результат, що ви поставите шатун з кривим пальцем, непаралельним. І все, на цьому теж можна їздити. От, а це от, власне. І бачите, поки вам знайшов шатун підходящий, то прийшлося достати ящик. Коротше, ось тим всім, потім то все перебереться. Деякі шатуни є такі, що можна реально поставити новий палець сепаратор, втулка і попік на дальняк. А з цим всім, що остальним робити, зараз покажу. А то все приварює на буржуйку, бачите, тут ще повно вільного місця. Ну і буде більший об'єм металу нагріватися. І напевне, що більше довше віддавати тепло. То вже буде пізніше. Так, показую перевірку на паралельність пальців шатуна Duals. Значить, дивіться. Сторона Made in Taiwan. Беремо. Тут потрібно внизу притискати рівномірно, щоб йшло зусилля. І дивимося, 0. Ну, там на сотку більше. В цілому зрозуміло. Перевертаємо. Та же позиція, тільки з другої сторони. І дивимося.
Показує 30 соток. 30 соток у нас перекос пальця. Тобто тут палець набагато нижче. Ну, тут палець нижче на 30 соток, чим там. Зараз будемо рівняти. Дивіться, це шатун після правки. Той самий. <clears throat> Значить, ставимо. Дивимося. В районі 90, так? Перевертаємо. Ну, без двох. Без сотки, без двох. Це результат, як для колінвала Іжа, взагалі ідеальний. Поїхали далі. Продовжуємо далі дефектовку. Дивіться, розібрали вал. Мікрометр у нас в мінусі 1,5 сотки. Ну, по пальцю тому, відповідно, то все налаштовано. Нутромір. І міряємо посадки. Значить, тут у нас, як вам показати, так, лівою рукою прийдеться добре. Тако. Більшість майстрів, ну, як сказати, легковажать такою процедурою, як нутромір і заміри натягів. Коротше, я вам буду казати і розказувати. Значить, 8 соток натягу тут і в цій площині 9 соток натягу. Той, блін, нормальний. А ось тут є така штука, що тут у нас 8 соток. 8 соток. А в цій площині у нас 5 соток. Тобто отвір трошки овальний, не знаю, як так вийшло, але бачите, тут ще як запресовували пальця з завода. Коротше, задерли. Зараз покажу. От, металу трошки задерли. Оце ж совєтське качество. Ну, не перший раз бачу колінвали заводської зборки з такими дефектами, що з заводу їх зібрали отак. Ну, але ще отих 5 соток там в цій площині плюс-мінус ще нормально, тому що вал планети, він, ну, щоки чугунні, він, в принципі, таких кінських натягів не потребує. Якщо вже менше 5-6 соток, то вже трошки погано. Такі вали я не збираю, тому що нема сенсу в тому. До речі, вали будуть з кришками. Отакі будуть кришечки тут встановлюватися.
І все буде збиратися. Ну, що хотів сказати, що деякі майстри легковажать, власне, дефектовкою, замірами натягів. Так як в багатьох немає інструменту, вони просто пресують і по відчуттям, типу, о, якщо пішло там скількись там тонн, то добра посадка, якщо пішло скількись там тонн, то вже не добра. Насправді, то все херня. Міряти треба, як сказати, міряти потрібно обов'язково завжди, і нічого так вам точно не скаже, як нутромір. І заміри нутроміром, мікрометром посадки. А то, що там скільки тонн на зрив, то там може бути і 10 тонн на зрив, а натяг буде 2 сотки. Ну, якось так. Значить, далі тут у нас стандартний шатун. Іжевський, втулка вже мінялася, замінювалася. Значить, тут кінська виробітка. Проїло такі дорожки. Тут вже почала крошитися цементація, бачите? Ну, таке, таке. Ну і стандартний сепаратор алюмінієвий. Бувають вони бронзові, бувають алюмінієві. Що зовсім забув сказати, що оці шайби з набору ми викидаємо і встановлюємо старі з шатуна, тому що вони гартовані і вони не стираються. А ці шайби вам зітре дуже швидко і з них ніц не лишиться. Так, ще забув одну детальку. Знаєте, чому красять ось ці штуки в червоний там або в жовтий, деколи білий, кольора бувають? Для чого це робиться? Хто уважний і дивився мої відео, то знає, хто не уважний, то ще раз розказую. Значить, красилися ті во штуки, тому що це не оброблений чугун, відливка. І він, ну, необроблений чугун має властивість таку кришитися і викидати всякі частинки. Вимивати. Воно би бензином вимивало, попадало би вам в поршньову, там задирало і так далі і тому подібне. Тому вони фарбували червоне, щоб отой всей чугун необроблений, шершавий, щоб він не осипався вам в мотор. Все дуже просто. Так, і зараз просто насверлюємо дзюри. Дзюрки.
Так, далі просто нарізаємо мітчик М4, крок 0,7. Нарізаємо різьби, три номера. Це ще такий глухий мітчик, щоб дорізати різьбу. І все буде на болтиках. Так, дивіться, зібрав колінвал, але колінвал дуже важкий. Не можу я відцентрувати, пройшла година. У мене вже, коротше, з мене піт стікає. Бачите, такі показники. Ну, стараюся зробити краще. Коротше, народ, нарешті я це зробив. Дивіться, 2 сотки цапфа генератора і 2 сотки цапфа зірки. Все, зараз буду що робити? Правильно, ставити кришки, зараз покажу. Так, і збираю далі колінвал. Значить, тут у нас кришки. Тут трошки тугенько входить, бо тут десь якась забоїна є. Ну, то нічого страшного. Чик-чик. О, все, дивіться, всі отвори, всі фасочки познімані. То все буде садитися на герметик, а болтики будуть садитися на локтайт. Локтайт 638. І то все буде закернюватися такою голкою. І все, в принципі, зараз покажу. Так, і от таким чином намащуємо сюди герметик, не жаліємо, ну і накриваємо кришку нашу. Чікс. Все, зараз то втасуємо. Витирати треба отвори від герметика і на локтайт. Так, ну і все, дивіться, все готово. Колінвальчик, отакий вийшов колінвальчик. Все крутиться, вертиться, кришки стоять. Дивіться, все на герметику закернено. І тут у нас тут проточено під сальник. І отакий от у нас колінвал вийшов. Така от робота. Все. Дякую за перегляд.